Загиблих у роки Голодомору вшановували у Коломиї. Біля пам'ятного хреста провели панахиду. Очевидці пригадували страшні події тридцять другого — тридцять третього років. Присутні говорили про наслідки геноциду українського народу та застерігали сучасників від їхнього повторення.
В Коломиї провели поминальну панахиду, вшанували мільйони українців, заморених голодом у тридцять другому — тридцять третьому роках минулого століття. Саме вісімдесят років тому від фактичної нестачі їжі вмирали дорослі і діти. Діти, які могли стати вченими, лікарями, вчителями. Загиблих пом'янули хвилиною мовчання та поклали вінки до пам'ятного хреста. На поминальну панахиду зібралося дуже багато людей. Молоде покоління і люди старшого віку, представники влади. Присутні пригадували сумні події, які мали місце в історії України та наслідки страшної трагедії.
Прийшла страшна трагедія сталінська, яку зробили штучно в самій багатій державі на земній кулі, державі, яка є сільськогосподарською, яка вирощувала на той період часу багато хліба, який хліб був вивезений за межі держави Україна в Німеччину, в Англію, Францію і другі країни. А людей забирали послідний кусок хліба.
Лише у дві тисячі десятому році в рамках кримінальної справи було визначено злочинців. Це сім головних дійових осіб, сім керівників Радянського Союзу і Радянської України, які були визнаними винними в цих діяннях, які пройшли в тридцять другому — тридцять третьому році. І найстрашніший момент з цього, що й в минулому році головному злочинцю, головному винному в цій трагедії українського народу на Україні ставлять пам'ятник. Я маю на увазі Сталіна.
Прийшли на поминальну панахиду і очевидці подій. Марія Сазонова, уродженка Полтавщини, добре пам'ятає голодні часи. Без їжі вмерло багато її родичів. Тепер жінка пише вірші про страшні роки, які в її пам'яті закарбувалися навіки.
Коли почався голод, в нас не було ніяких запасів. Спочатку мама віднесла в магазин те, що було у неї з дорогоцінностей, а потім носила на базар із сундука, що могла продати. Арештували спочатку батька, А потім посадили і маму. І ми осталися без їжі. Чому берусь за тему ту, що серце вічно крає? Вісімдесят минає літ, воно ж не заживає. Я пам'ятаю ті роки, забути їх не можна. В віршах писала вже про них, то був нелегкий спогад. Мене той рік не обминув, рік тридцять третій, голод. Він зруйнував мою сім'ю, змінив життя надовго.